Наша задача на Прайді показати, що ось є ЛГБТ-люди на фронті, у них немає базових прав, і їхні партнери чи партнерки не можуть взагалі отримати доступ в реанімацію, вони юридично одне одному ніхто. А гетеросексуальні військові можуть і одружитися, і скласти спадок. Наші учасники, якщо роблять камінаут, заявляють про себе, неодноразово стикались з тим, що є гомофобний командир, який, наприклад, в якості покарання може відправити ЛГБТ-людину умовно, скажімо, прямо на м'ясо, як через те, що він просто гей, як тому, що й особисто командиру це не подобається. Такі випадки є. Побиття, булінг, дискримінація, хоча людина так само виконує свої обов'язки, так само сидить в окопі з іншим своїм побратимом, нічим не завинила, просто